Привіт усім! Спорт – це ж круто, правда? Енергія, рух, задоволення. Але є один момент, без якого все це може перетворитися на, ну, скажімо так, не дуже приємну історію. І це безпека. Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як зробити так, щоб фізкультура приносила тільки користь. Розберемося, як зробити кожне заняття і класним, і, що найголовніше, безпечним. От задумайтесь на хвилинку, що може бути важливішим за перемоги? Ну серйозно, забити той самий вирішальний гол, першим прибігти до фінішу, здається, нічого. Але насправді є дещо. І відповідь, знаєте, досить проста. Найважливіше – це можливість зіграти ще раз завтра і післязавтра. Бо справжня перемога – це коли залишаєшся здоровим і повним сил для нових ігор. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Так от, будь-яке тренування, будь-яка гра, вона починається не на полі чи в спортзалі. Ні-ні, все починається набагато раніше, ще до першого свистка. Безпека – це такий собі фундамент, і закладається він, уявіть собі, ще в роздягальні. Тож давайте подивимось, як збудувати цей фундамент правильно.
І ось вони, ці чотири прості, але дуже важливі кроки. Давайте пройдемося по кожному. Перша – спортивна форма. Здається, очевидно, так? Але кеди з неслизькою підошвою – це ж не просто взуття, це зчеплення з підлогою, стійкість, а зручний одяг дає свободу рухам. Далі – гігієна і прикраси. От серйозно, будь-який ланцюжок чи навіть сережки можуть легко зачепитися за щось і, ну, самі розумієте, це небезпечно. Волосся теж краще зібрати, щоб нічого не заважало. Третій момент – стан здоров'я. Якщо щось не так, крутиться голова чи просто слабкість, обов'язково треба сказати вчителю. Це, знаєте, не прояв слабкості, а якраз навпаки, прояв відповідальності. Ну і четверте – залізне правило – дисципліна. Жодної самодіяльності. Вправи починаємо тільки після команди. Порядок – це і є безпека. Так, підготувалися, розігрілися, готові до бою. Тепер починається найцікавіше – сам рух, ігри, вправи. Але тут є нюанс. Те, що працює в баскетболі, може бути небезпечним у гімнастиці. Кожна активність має свої, так би мовити, фішки безпеки. Давайте розбиратись.
Ось погляньте, яка чудова порівняльна таблиця. З одного боку гімнастика чи легка атлетика. Тут все про особистий простір і техніку. Уявіть, під час бігу потрібна дистанція, щоб просто не врізатись у когось. Під час вправи на брусах хтось має страхувати, під час стрибків треба вміти м'яко приземлитися, щоб зберегти коліна. А з іншого боку – командні ігри. Тут на перше місце виходить взаємодія, повага до суперника – це ключове. Ніяких поштовхів у спину, ніяких підніжок. Ну і, звісно, контроль м'яча. Треба бути уважним завжди, навіть коли пас летить не вам.
Але ж спорт не закінчується зі шкільним дзвінком, правда? Ранкова пробіжка, футбол з друзями у дворі, заняття на вуличному майданчику. Всі ті правила, про які ми говоримо, вони ж універсальні. Безпека – це не шкільне правило, це корисна звичка на все життя, яка працює абсолютно скрізь.
І ось такий собі міні-чек-лист для тренувань на свіжому повітрі. Перше, і це не обговорюється, розминка, хоча б 10-15 хвилин. Це як попередити свої м'язи. Гей, ми зараз будемо працювати. Це найкраща профілактика розтягнень. Друге – перевірка інвентарю. Перш ніж підтягуватися на турніку, варто просто посмикати його і переконатися, що він надійно закріплений. Це ж секунда діла. Третє – місце. Очевидно, що займатися треба подалі від доріг, ям та інших небезпечних штук. І четверте, про що часто забувають – вода. Під час навантажень організм її втрачає, тому водний баланс треба поповнювати. Це важливо для серця і загального самопочуття.
Ну, давайте поговоримо про не найприємніше, але вкрай важливе. Навіть при дотриманні всіх правил іноді щось може піти не так. Травми, на жаль, трапляються. І от у такий момент головний ворог – це паніка. Тому дуже важливо просто знати чіткий план дій, мати такий собі протокол у голові. Це може допомогти кожному. Отже, що ж робити? Увага, три прості кроки. Перший, і він найголовніший – негайно зупинитися. Просто припинити будь-який рух. Будь-яка спроба розходити біль може тільки нашкодити. Крок другий – одразу покликати вчителя, тренера, будь-кого з дорослих. І тут, будь ласка, запам'ятайте, ніколи, чуєте, ніколи не намагайтеся самостійно щось вправити чи смикнути. Це робота виключно для медиків. І третій крок – поки чекаєте на допомогу, можна обережно прикласти щось холодне до місця удару. Це допоможе трохи зменшити біль і набряк. І от підсумовуючи все, про що ми говорили, ми знову повертаємося до найголовнішого. Всі ці правила, від вибору кросівок до дій у екстреній ситуації, вони існують не для того, щоб ускладнити життя. Зовсім ні. У них є одна єдина мета. І ця цитата з матеріалів, які ми аналізували, каже про це краще за будь-які слова. Правила безпеки написані для того, щоб спорт приносив лише радість і силу, а не лікарняні листи. По-моєму, тут і додати нічого. Правила – це не обмеження. Це, по суті, інструкція, як отримати від спорту максимум кайфу без неприємних сюрпризів.
І наостанок, мабуть, найголовніша думка. Звісно, вчителі, тренери, друзі – всі вони можуть допомогти і підстрахувати. Але, зрештою, власна безпека – це в першу чергу особиста відповідальність кожного. Тож давайте будемо уважними, свідомими і, найголовніше, тренуймося безпечно. Адже спорт – це про здоров'я.